Рівень медицини був низький, а життя в ті часи було досить таки важке, скоріше всього.
Науковці відкривають чергову сторінку історії Черкас, запевняють, що не черкесами засновано і не наприкінці тринадцятого століття, як мовилося в історії радянської доби. Через брак достовірних писемних джерел та масштабних розкопок історія Черкас має чимало прогалин, а Черкаський Поділ взагалі розкопується вперше. Із помітних знахідок науковці виділяють гончарний горн. Також поступово складається уява про те, що знаходилося біля Черкаського замка.
Це були прикордон, скоріш за все, це була прикордонне на, на місто, яке тримало Дніпро. Відповідно, в чотирнадцятому столітті, як коли роз, сюди розповсюдилася влада литовських князів, а вже пізніше Черкаси стануть колискою козацтва, тому що це, знову ж таки, це найближча фортеця була, скоріш за все, по Дніпру.
Розкопки підтверджують концепцію, що саме з Черкаського замку литовського часу і зародилися Черкаси.
Ну, вони якраз підтверджують ту теорію, де знаходився перший Черкаський замок, що саме тут, в районі Зелені гори, біля будинку природи. От. Ну і, по-друге, підтверджують ту версію, що Черкаси виникли в, в другій половині чотирнадцятого століття, а не в кінці тринадцятого століття.